Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу з вами поділитися темою, що відбувається із вами у вісні. Найчастіше сон для нас – це проявлення таких технічних матеріалів, де ми пропрацьовуємо все те, що нам необхідно було прожити або пропрацювати на цій планеті Земля. Тобто сон – це додаткова така площина, де ми можемо проходити якісь залишки непройденої гри. Наприклад, ваша душа хоче одразу і піти, не знаю, в щось позитивне і в щось негативне. Для вас, як для людини, краще обрати на фізиці тут прожити щось позитивне, а щось негативне пройти у сні на додатковій площині. Це така тренувальна площадка, можна сказати, у сні. І ви можете це відчувати, що загалом у багатьох людей зараз дуже проявляються сни з негативним таким характером. І в мене люди питають, що це означає, для чого це мені? Там, мені сниться, як чоловік десь гуляє там, з іншою жінкою, мені сниться, там, не знаю, якась хвороба дитини або ще щось, там, якісь аварії, автокатастрофи. Нащо це відбувається? Це не для того, щоб вас налякати, це для того, щоб ваша душа могла зібрати ті коди, щоб вона могла прожити те, що хотіла прожити. Але вона не хоче наражати вас на небезпеку там, аварій в реальному житті, але прожити вона це хоче. І зараз так навчилася система вже, що можна це робити. І не обов'язково збирати поганий досвід, ну, поганий, да, в лапках, бо душа наша хоче все зібрати рівномірно, як саме верх, так і саме низ. І зараз вже з'явилася можливість не збирати цей негативний низьковібраційний досвід на проживанні в фізичному плані, тут, в фізичному тілі. Але ви це можете зібрати на своїх десь ланках підсвідомості, тобто у вісні, наприклад, або в якихось медитаціях, заходячи і пропрацьовуючи свої страхи. Як це також можна робити? Тобто ви можете, якщо у вас є страх, якщо у вас є страх чогось, це говорить про те, що ваша душа це хоче пізнати. Якщо б у вас вже був досвід, вам би не було цього страшно. Вам би не хотілося про це загалом думати. Ну, окей, оговорюсь. Можливо, якщо у вас є поганий досвід, вам може трошки фонити він, досвід з минулих втілень, наприклад, да? Він може вам фонити, і також в цьому житті вам буде в це страшно піти. Але Він для того і є, цей страх загалом, для того, щоб ви в нього пішли і прожили. Для чогось вашій душі це потрібно. Можливо, в перший раз, можливо, в якийсь раз, але їй це потрібно. Тобто кожен ваш страх, він для того, щоб ви в нього зайшли. Це є ваш шлях розвитку. І тому ви можете чекати, коли це станеться наяву, коли це станеться у вісні, а там мало хто може з нас контролювати свої процеси, да? Мало хто займається свідомими сновидіннями. Але також ви можете це зробити свідомо, це піти в таку практику, де ви проживаєте свій страх. Як це робиться? Просто закрийте очі, сядьте на підлогу і покладіть долоньки на підлогу, отак вниз. Сидячи отак на підлозі, почніть проявляти в голові, закрийте очі і почніть відслідковувати свій якийсь страх. Ну, наприклад, ви боїтеся <clears throat> померти, не знаю, падаючи з висоти. Вам треба закрити очі і побачити цей самий момент, коли ви якось випадково падаєте з даху, або з дерева, або ще звідкись. І ви повинні прям прожити це, прожити це емоційно, відчути це на емоціях, прямо відчути це тілом, як це може бути для вас страшно, як це болісно. І так ви можете взяти будь-яку ситуацію, наприклад, як чоловік із вами хоче розірвати стосунки. Ви можете піти і наперед прожити цю свою трагедію, цю енергію негативу. Що відбувається далі? Коли ви прожили це, на вашій пам'яті душі це зафіксувалося як галочка. І у вас вже цей такий рівень, підрівень пройдений, і вам не потрібно це проживати в реальному житті. Тому якщо ви боїтеся, і при цьому ви хочете наче зберегти себе в реальному житті, щоб цього не сталося, ви можете піти і через практику це прожити, просто візуалізувавши свій найстрашніший страх, повністю в нього поринути, знаєте, тобто це не повинно бути таке, а, я боюсь оце, ну все, встала і пішла. Ви повинні це прожити, це як серіал, це повинно бути до мільчайших дрібниць. Ви повинні в цьому посидіти, ну, хвилин 20-30, поплакати, прожити повністю, постраждати. Прям, знаєте, ну, як насправді, як би це було, якби це було насправді, як би ви себе відчували. І от ви повинні оце на емоціях прям прожити. І тоді вже можете відчувати, як енергія цього негативу виходить з вас через долоньки, котрі ви тримаєте на підлозі, да, та через копчик. Все стікає негативне в землю. Але ви це прожили, і вам нема більше користі ще раз це проживати на своєму житті. Тому таким чином ви себе убезпечите від всіх бажань вашої ненаситної душі пройти всі досвіди цього світу можливі. Да? Тому ось така практика, користуйтеся.